Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
За словами старця Амвросія Оптинського, священнослужителя Російської православної церкви, який жив у 19 столітті, Росія розпадеться на 1000 царств, а народи розійдуться по світу. Його пророцтво процитували в одному з храмів міста Пермі у найдених архівах. Бачу, що буде погано і що буде жалюгідним станом справ у Росії. Антихрист прийде через різних єретиків, розпадеться царство на 1000 царств, ховаючи під своїми руїнами закривавлених лукавих правителів, а народи підуть своїми шляхами, щоб жити за євангельськими заповідями Божими, таким буде останній день Росії, пророкував священнослужитель. Амвросій Оптинський, відомий світу також під ім'ям Олександра Михайловича Гренкова, народився 23 листопада, 5 грудня 1812 року. Він був священнослужителем Російської православної церкви, єросхимонахом. 6 червня 1988 року був прославлений у лику святих. Таку ж думку висловив Юрій Шухевич, син головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Якщо Росія наважиться на повномасштабну війну з Україною, вона матиме важкі наслідки, зокрема, розпад через відділення республік, що на сьогодні входять до складу держави. Колишній дисидент і депутат восьмий скликання вважає, що вторгнення на територію України може стати початком кінця для Росії. Проте, попри прогнози, голова Кремля все одно здійснив наступ, оскільки не враховує економічні та інші ризики для населення своєї країни. Тому розпад Росії неминучий. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!